Василь Вереш вже понад 20 років працює лікарем швидкої допомоги. Чоловік розповідає, бездоріжжя та ями – реалії сьогодення. Іноді дістатися до пацієнтів складно, тож цей автомобіль має і плюси, і мінуси.
Стане оперативніше. Чому? Тому що це машина хороша, красива для таких міських доріг. А для сільської місцевості вона маленько не підходить.
Щоденно медики пункту швидкої допомоги села Оноківці отримують десятки викликів і рятують не одне людське життя. Обслуговуватиме автомобіль 5 сіл – Оноківці, Кам'яницю, Невицьке, Гуту та Оріховицю. А це близько 7 тисяч мешканців. Для авто потрібно закупити ще сучасну апаратуру – електрокардіограф, дефібрилятор та інше устаткування. Автопарк швидких у Оноківцях поповнився завдяки благодійній організації з Норвегії.
Ми вже 12 років працюємо у Закарпатській області. Цей автомобіль переданий з Норвегії нашою організацією. Багато проєктів саме у вашій області, тому саме сюди ми відправили цю першу машину.
Проте старенький УАЗик, що до цього часу був єдиним автомобілем на пункті, відправляти на пенсію поки не збираються. Кажуть, ще знадобиться.
У зимовий період є такі і в Оріховиці, і на Гуті є такі дворогосподарства, де тяжко буде доїхати, напевне, цією машиною. Тобто на даний момент будуть дві машини на підстанції.
Загалом в області найбільша потреба швидких у гірських районах. Лише для Міжгірщини необхідно 8 машин. Всього близько 30 автомобілів.